Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Сьогодні у нас буде невеличка розпаковка, зовсім невеличка. Тут всього одна колода, але така неочікуване відкриття моє. Неочікувано я моніторила, як завжди, свої улюблені майданчики, де я купляю колоди і взагалі слідкую за новинками. І на сайті Gra.ua, один з моїх улюблених сайтів, я натрапила на таку дуже класну колоду. Зараз буду розкривати і розкажу. Зараз трошки пошуршу, а потім буду розказувати. Називається ця колода Таро Королівського двору. По-перше, вона чорно-біла, а я останнім часом виявила в себе таку деяку пристрасть до чорно-білих колод. Реально вони мені дуже сильно подобаються. Я взагалі люблю мінімалістичні колоди, ну, але, як сказати, далеко не всі мінімалістичні мені подобаються. Зараз є такий прямо прошарок сучасних колод, які, ну, можна помилково побачити як мінімалістичні, але насправді вони, ну, як на мене, більш пусті, більш такі, як недороблені, недомальовані. Є в мене таке відчуття. Приклад, на жаль, зараз навіть не можу навести, тому що я їх не запам'ятовую, просто прогортаю. Ну, от це з того, що зараз от в сучасних таких, ну, деякі колоди є, їх небагато, на щастя. Так от, ця колода, по-перше, чорно-біла, тому я звернула на неї увагу. І коли я прочитала і побачила, хто автор, то, ну, взагалі, купляти чи ні, <laughs> питання відпало. Автор цієї колоди Дмитро Рижак, той самий автор, який намалював ось цю прекрасну колоду Таро кривавих сліз у стилі пен-арт, тобто кульковими ручками. Ця колода за видавництвом Pentagram Publishing, тобто український автор, українське видавництво. <clears throat> Must have, як на мене. Ця колода за видавництвом Даксенавир. Дмитро Рижак, сподіваюсь, що я правильно вимовляю, тому що, на мій подив, на українських сайтах ім'я українського автора пишуть англійською.
Дивно, чудернацьки, але так є. Тому сподіваюся, що я все ж таки правильно, правильно, правильно вимовляю. Тож, оскільки я в захваті від цієї колоди і чекаю дві інших колоди, які вже анонсовано від цього автора, прекрасні колоди, там, ну, там просто бомба, мої любі. Дуже їх очікую, сподіваюсь, одна точно цього року вийде, друга анонсовано, що вона цього року буде завершена, то, скоріше за все, що вона або на кінець року вийде, або вже наступного року. Ну, тож, інтрига, інтрига. А ця колода, я вже сказала, що ну, ця попередня, це Pen Art, тут кульковими ручками три кольори. Чорний, синій і червоний. Три кольори. А ця зображена за допомогою лінерів. Створена за допомогою лінерів. Ну, чорного лінеру. Ну, коробочка так собі, чесно кажучи. Така дуже звичайна навіть. Ну, як коробочка, я вам скажу, як у недорогій копії українській. Так собі. Ну, але не будемо прискіповуватись до коробочки. Ну, така тоненька. А що тут у нас написано? 80 карт з інструкцією. Перше видання. Угу. 300 колод, 300 екземплярів було у цьому виданні, у цьому тиражі. 21 рік, Одеса. Ну так, це видавництво, так, це не вирвано, брало початок в Одесі. Можливо, і друкують в Одесі, але сама команда, я так розумію, знаходиться в США, в Нью-Йорку. Творчість Оксана Постоленко. Але ось Рижак Дмитро. Моїй колоді Таро я хотів зобразити Францію, Англію. Так, 17-18 сторіч, ну, придворних осіб Франції та Англії. Показати їхнє повсякденне життя, таке далеке від <laughs> багатьох проблем, ну, якби багатьох проблем, які переживали і відчували люди інших, як класових, як це, сословій, як це буде.
Угу. Так, за допомогою лінерів намалював, і я сподіваюся, що вам сподобається моє зображення Таро. Рижак Дмитро. Ось так. Ось така є в нас інструкція. Дак Синевир, темний Синевир. Так, ну у нас є англійська і є переклад. Художник Рижак Дмитро, куратор, тобто якби провідник, головний, Юрій Назаренко. Сподіваюсь, що це був Юрій написано. Ну, тож, англійською тут у нас є значення, просто значення. Починається з просто значень інструкція. І далі у нас є переклад, на жаль, на російську. Ну, колода ще 21-го року, тому вибачимо їм. Так, ну, щодо якості, в мене, якщо чесно, великих ілюзій немає. Я не знаю, одного разу я намагалася познайомитися з цим видавництвом «Темний Синевир», і я взяла в них таку дуже мінімалістичну символічну колоду. Вона прийшла мені абсолютно бракована, абсолютно. Ну, слава Богу, я її брала в Гра.ua, <laughs> вони мені її нормально повернули. Ну, тобто я нормально її повернула без усіляких проблем. Але, знаєте, як ото осадочок остався. Ну, як то, залишилось таке неприємне відчуття. Я розумію, що брак може бути в кожного видавництва, але чомусь от з US Game чи з Фурньєшами в мене такого ніколи не траплялося. Тому я бажаю, звісно ж, нашим вітчизняним виробникам підтягувати якість. І от, знаєте, в мене, ну, от я такий покупець, дуже, як сказати, вразливий, мабуть, дуже такий чутливий, що от перше враження в мене склалося таке от неприємне, і я тому взагалі вирішила не купляти колоди цього видавництва. Тим паче, що колоди, які в них, ну, заявлено, що вони класної якості, я насправді не знаю, вони просто коштують нереальні гроші. От. І, ну, якось, і, чесно кажучи, якось особливо мені в них нічого не подобається. От якось це не моя лінійка, взагалі не мій стиль, ну, якось от взагалі не моє. Але оця колода, от я ризикнула, <laughs> скажімо так, хоча, от, чесно кажучи, трохи хвилююся щодо якості, і не зря, не дарма. Так, якість мені не дуже подобається, я вже відчуваю, що якість так собі.
Ну що ж, зате це дуже класна колода. Отакий зворот, бачите, дуже красивий. Він нібито висвітлений всередині. Такий дуже красивий. Але, ну, знаєте, <laughs> ну от, чесно кажучи, от я не люблю робити негативних відгуків, але я люблю робити чесний відгук. Якщо мені подобається, то я кажу, що мені подобається. Якщо мені не подобається, я кажу, що не подобається. А оці вінзеля королівські, розумієте, вони якби спонукають до того, щоб тут був класний картон, щоб тут була класна якість, щоб воно дійсно виглядало по-королівському. А якість картону, ну, як в найдешевшій копії за 150 гривень, чесно вам скажу, українські, от як я брала, там, наприклад, Декамерон, отака журнальчик, ну, такий тонюсінький-тонюсінький, покриття, ну, тут, ну, таке, як оце карточний лак, знаєте, тончайше просто покриття, не в хорошому розумінні цього слова, ну, таке. Ну, <laughs> в общем, так, Синевир – це не моя історія, я вже зрозуміла. Вирубка нормальна, не скажу, що прямо ідеальна, тому що є, але до вирубки я, ви знаєте, особливо не прискіповуюсь. Вона, якщо вона не лахматиться отут, то вона мене особливо не тривожить. Але тут трішки є така історія, трішки є. Ну, нічого. Але товщина карт мене ну, відверто розчарувала, правда. Ну, це оцей, я ж кажу, це оцей журнальчик, який у нас в Україні коштує від 150 до 200 там, з чимось гривень. Копії українські, які в нас друкують, прекрасної якості друку, але отакий тонюсінький, тонюсінький журнальний картончик. Ну, я очікувала ліпшого, чесно. Тим паче, що ця колода коштувала аж ніяк не 200 гривень. 700 з невеликим. Тобто вона, так, не скажу, що вона дуже дорога, але і не з найдешевших. А якість як у найдешевшої колоди. Ну, карти не по порядку. Плівка була тільки зовні в нас. Ну так, якість мене дуже розчарувала, я вам скажу. Сподіваюсь, що хоч без браку буде. Дуже сподіваюсь, бо ну тут вже центрівка теж нерівна, але я теж на це не дуже якби звертаю увагу. Фу, ну розчарована якістю, я вам скажу, дуже. Ну що ж, так, видихаємо <laughs> і дивимося далі на роботу самого майстра. Мене саме цікавила робота майстра.
Ну, робота майстра прекрасна, що я вам скажу. Робота майстра прекрасна, і мені дуже шкода, що така погана якість друку, що таке от видавництво. Ну, от, я би дуже хотіла, щоб цю колоду надрукував Pentagram Publishing або Mystic зробили нормально її, ну, не знаю, якесь... Ой, клас. <laughs> Дуже, дуже знайоме обличчя <laughs> перегукується з Bloody Tears Tarot. Ну, якби, пізнаю руку автора, як то кажуть. Маг просто чудесний. Ну, дуже шкода, ну, якісь лахміття тут, знаєте, ну, дуже шкода, що... Ой, такі роботи повинні бути в прекрасній якості, розумієте? Вони мають бути в класній якості. Ну, от, дуже прикро, що за таку погану якість, якби така велика ціна, і ну, це не просто завищена ціна за цю якість, а вона перевищена в кілька разів. Це, ну, неправильно, на мою думку. Знову ж таки, я висловлюю свою думку, говорю вам своє враження. От бачите, перше враження, це перша така в мене розпаковка взагалі, що я розчарована, особливо на камеру. Раніше якось так, знаєте, побоювалась записувати розпаковки, думаю, що якщо я розкрию, мені не сподобається. Потім вирішила, що ну що ж, ну я така людина, я кажу те, що я думаю, тому вибачайте. <laughs> Хто шукає тільки позитив, то, ну, навіть якщо він не щирий, то вам, мабуть, не до мене, тому що я от реально ділюся реальними своїми враженнями. Від роботи тож, мої враження такі, підсумуємо. Від роботи художника я в захваті, але я тут, ну, тут було очікувано, я саме от на роботу художника я і клюнула, скажімо так. Але роботою видавництва я відверто не задоволена, це, ну, це жахливо. Така якість – це жахливо. Ну, я дуже сподіваюся, що тут хоча б не буде браку. Який взагалі повішений? Схожий на дурня, хоча тут він більше як блазень зображений. Дуже цікаво зображений, до речі. Ну, тут пропрацьовувати треба теж. Вона по класиці колода. От, чесно, якби я десь от побачила її в класній якості. І тут, знаєте, от якісь, вона ніби от фон, ніби якийсь трохи от як забруднений, якісь такі смужечки, щось таке. Ну, якість друку просто жах.
І тут як розмазане. От, я не знаю, чи вам видно, от ніби як розмазані якісь плями. Коротше, навіть не знаю, що вам сказати. Вирішуйте самі, брати чи ні. Мені дуже подобається робота автора, тому я залишу, не буду повертати, бо в ліпшій якості все одно я ніде цю колоду не бачила. Взагалі дуже здивувалася, що знайшла. Оце прямо дуже схоже на Таро кривавих сліз образ. Ну, рука автора вгадується, бачите, вгадується. Дуже класично. Є, звісно ж, відмінності. Ой, тут прям так класно плащ у нього змальований, прям взагалі. Класно, класно. Ну, от бачите, мабуть, це все ж таки не моє видавництво, тому що от в мене вже друга колода від них, і, як то кажуть, тричі була заміжня і кожен раз вдало. <laughs> От у мене так з цим видавництвом, ну, правда. Мабуть, воно не моє. Кожному своє, як то кажуть. От хто в захваті від нього. Але, ну, знаєте, відносно того, там подобається лінійка колод чи не подобається. От я, наприклад, обожнюю лінійку колод Фурньє. Комусь вони здаються дивними, моторошними, і хтось взагалі їх не розуміє. Так само, як я взагалі не розумію колод Даксеневерну, я маю на увазі стилістику. Ну, от, якби мені теми колод от, взагалі не заходять у них. Ну, це справа смаку. Це одне, але от відносно якості я відверто обурена, чесно. Ну, так не має бути. Ну, так не має бути. Шкода роботу художника, знаєте, тому що ці роботи можна було крутезно надрукувати, і це була би зовсім інша річ. Але я та людина, що з будь-якого лимону зробить собі лимонад або текілу. <laughs> І те саме. І я все одно в захваті. От знаєте, в мене все одно переважає. Ой, дивіться, який жупанчик у нього такий. Ой, клас! У мене все одно переважає от робота художника. От саме в цю карту я закохалась. Була на сайті фото цієї карти. І я побачила і кажу, просто оці всі дрібнесенькі візеруночки, оце все. Я не пам'ятаю, як це називається, там є дудлінг, а є ще якось називається цей вид мистецтва, коли лінерами малюють оці всі візеруночки. Це дуже прикольно, мені дуже подобається. Це, до речі, дуже класна антистресова штука. Так можна дуже класно знімати стрес. Реально вам кажу, це працює.
Заповнювати якийсь простір, якусь фігуру такими малесенькими. Ну, просто от навіть отут, дивіться, лів у сукні, як прикольно от змальований, як все красиво. Дуже мені подобається. Робота художника, я вклоняюся просто. Дуже дякую за те, що створив таку красу. Ну, можу сказати, пишаюся взагалі, що це мій співвітчизник, що це українець. У нас дуже багато талановитих людей, земля багата на таланти. Я дуже рада, що вони можуть реалізовуватися навіть зараз. І, знаєте, от правда, це тепер один з моїх найулюбленіших художників, тому що, ну, це реально дуже оригінально, дуже красиво, і відчувається подача така авторська, знаєте, ні на що не схожа. Ой, краса, Боже, яка краса. І це на хвилиночку трієчка мечів, погляньте. Отак зобразити круто трійку мечів. Клас. Ну, звісно ж, треба МБК ще прочитати, тому що, да, деякі аркани тут відрізняються. Думаю, хоч би не підпалити свічкою. Я тут, бачите, знайшла застосування у цьому страхіттю, яке стояло в серванті. У мене вони тепер працюють як підсвічники. Я вам рекомендую, дуже крутезна штука. От як підсвічник, це просто must have. Я взагалі дуже люблю, от, знаєте, там ресайклінг всілякий, давати друге життя речам. І дуже люблю застосовувати якісь там речі, які стоять без там, той же кухонний посуд там, давніх років, який стоїть. Фуф, ну слава Богу, остання карта без браку. Фуф, я видихнула, <laughs> чесно. Все. Все. І тепер я можу сказати, що я задоволена. Ну, всі свої враження, більше обурюватися більше вам не буду. Я все сказала, що я думала. Роботою художника я не просто задоволена, я в захваті. Я реально, ну, вже, як то кажуть, око трошки набите, я вже, ну, я бачила, що це скарб, і тому я замовила, і хоча я сумнівалася відносно якості, не дарма сумнівалася, але я готова була до цього, хоча сподівалася, звісно ж, на краще. От, але заради такої краси, такого шедевру, щоб мати його в своїй колекції, не знаю, от зараз з'явилась така ідея, можливо, я відправлю Mystic Silk, попрошу їх зробити нормальний макет. Ну, не знаю, можливо, я щось придумаю з цим. Але так залишати це, звісно, не можна, бо це, ну, це жах просто. Тож, дивіться, хто, можливо, ну, не згоден з моєю критикою якості, можливо, хтось не звертає увагу там на товщину, то все буде добре. Ну, в принципі, як? Ними можна працювати, звісно ж, але я вам скажу, що довго вони не протягнуть. Тому щось буду з ними думати. Ну, от як ідея, да, в мене виникла відправити в Mystic Silk. Я знаю, що чула, що від колег своїх, що вони так робили. Такі випадки були, що людина відправляла колоду, просила надрукувати, просто в нормальній якості це зробити. А тут, в принципі, якість картинки, я думаю, дозволяє. Тут просто треба взяти нормальний картон. Ну, як варіант, знаєте, як варіант можна так зробити. Подивлюся, якщо мені вдасться їх зробити в нормальній якості, здобути їх в нормальній якості, я вам, звісно ж, покажу цю якість, порівняємо і будемо радіти. Поки що я дуже радію, що все ж таки робота цього художника поповнила мою колекцію. Я дуже радію, що от все ж таки зважилася на цю покупку. Радію, що так от випадково вона мені втрапила на очі, тому що вона взагалі невідома, ніхто не знає, що це Дмитро Рижак. Ну, принаймні, я взагалі ніде не чула, не бачила. Але тепер знаємо. Зараз познайомимося з нею. Скажи нам, будь ласка, яка в тебе енергія? Покажи нам. Місяць. Ага, така собі прихована, така собі. Угу. Ну, вона ще й спляча, спляча, така її треба розворушити, вона ще як ото пролісок під снігом. Вона собі спляча, і вона поки що тут на фоні в нас? А на фоні в нас туз жезлів, тобто вона як хочеться працювати, вона готова, але вона ще в сплячому стані. Що треба для того, щоб ти прокинулася, спляча красуня? Ух ти, вгамувати якісь страхи, якісь уроки, якісь страхи. Угу. Що треба зробити? Що я можу зробити для цього? Якісь легесенькі питання, якась гра, щось новеньке, оновити, оновити. Можливо, угу. Так, оновити це може бути або пофарбувати зріз, ну я не ризикну тут фарбувати, тому що тут повилазить за рамки і буде негарно. З цією товщиною картону я не ризикну. Можливо, мішечок. Ну, переодягти, можливо, пані, можливо, хоче нову сукню. Гарненький мішечок, можливо, До речі, я вам скажу, на мій подив, хоча це не дивно, але якось я не очікувала. Я почала так прямо фарбувати свої колоди, багато своїх колод вже пофарбувала, зрізи маю на увазі. І я вам скажу, вони настільки от змінюються в позитивному ключі після фарбування, взагалі не очікувала. От як дійсно, як людина, якій там намистечко якесь почепиш, або там браслетик новенький, і от вона прямо колода кожна, вона така вдячна, вона така задоволена, вона одразу хоче працювати, вона, ну от просто. Через інтерв'ю я це дізнаюся, якщо що. <laughs> Запитую в колод, і відчуття зовсім інші бувають. Тому якщо якась колода у вас, ну, якось от мовчить, або видає вам негативні карти, там, або видає лише перевернуті, то, о, поспішає зірка. Що це означає у нас? Угу, що вона готова вже віддавати, вона вже готова. Добре. То просто пофарбуйте їй зріз, або одягніть її в гарний мішечок. Подивитеся, все зміниться, подивитеся. Тож, цікаво, як ця колода бачить мене. Десятка жезлів, що я втомлена. А, багато справ. Ні, це навіть не скільки втомлена, скільки багато справ. Так, в мене сьогодні понеділок, в мене сьогодні справа на справі і справою поганяє. Ага, да. Багато справ в магічному ключі, <laughs> інтуїтивно розподіляти. Так, це є таке. Не марнувати час на якісь такі розваги, а інтуїтивно розподілити час і тихесенько все виконувати. Ну так. Що в нас на фоні? Ну і домовлятися також, делегувати, можливо, якісь справи. Так, є таке. О, ну так, ось я зачепила карту, тасувала, і ось вам якість. Ну, ні, працювати ними неможливо. Я буду їх, щось буду з ними думати, щось буду з ними робити. Хочу цю колоду в хорошій якості. <clears throat> Ось така в нас сьогодні була розпаковка. Чесна розпаковка. <laughs> Я так, мабуть, її підпишу, щоб люди розуміли, що тут не тільки мед буває. А буває все чесно і буває от таке. На жаль, деякі виробники от, бувають отакі враження нам <laughs> дають. Ну, буває і так, мої любі. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.